Ситуація на півдні доволі непроста, але без різких змін. Тобто, ну, фактично, ми вже десь тижні два фіксуємо щодня понад тридцять бойових зіткнень на всіх наших чотирьох напрямках. Крім того, ми щодня фіксуємо там від півтори тисячі до двох тисяч ударів дронів камікадзе. Щодня ворог по чотириста-чотириста двадцять разів здійснює артилерійські обстріли наших позицій. За минулий тиждень я можу констатувати те, що кількість ударів коригованими авіаційними бомбами зросла на тридцять відсотків. Крім того, на тридцять відсотків зросла кількість і застосувань безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Лише за три останніх дні на півдні прилетіло майже пів тисячі шахедів. Найактивніший це у нас Гуляйпільський напрямок. Противник, не маючи можливості захопити повністю Гуляйполе, він зараз прагне його все замінувати, дистанційно замінувати за допомогою безпілотних літальних апаратів, замінувати вулиці, дороги, які ведуть до Гуляйполя, двори, подвір'я місцевих мешканців. Тобто взяти під контроль не може, а замінує, щоб ми не могли в свою чергу проводити пошуково-ударні дії і вибивати ворожі групи, які прагнуть там закріпитися. Доволі непростий напрямок – це Оріхівський, де ворог прагне взяти під контроль селище Степногірськ, тому що воно вигідно розташоване на панівних висотах, і з нього ну, до, досить недалеко до південних і східних околиць Запоріжжя. Тобто, якщо ворог візьме його під контроль, розмістить там певну кількість озброєння і певне озброєння, він зможе тримати під вогневим контролем логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід до Оріхова і до Гуляйполя, а також завдавати ударів по передмістях Запоріжжя. Основний напрямок, звідки ворог атакує Степногірськ, це берег колишнього Каховського водосховища. Там розташовані такі населені пункти, як Приморське, як Плавні. Ворог намагається взяти під контроль ці населені пункти, щоб далі відкрився йому шлях на Степногірськ. До того ж, зі східного напрямку, де розташовані такі населені пункти, як Степове, Лук'янівське, Павлівка, ворог також намагається підійти до Степногірська і взяти його, як кажуть, також охопити з двох напрямків. Щодо Олександрівського напрямку, щодня ми на ньому фіксуємо як мінімум півтора-два десятки бойових зіткнень, де ворог е, намагається просунутись вздовж всієї лінії фронту. Він атакує наші позиції біля декількох населених пунктів е, і навіть інколи застосовує під час штурмів тактику не малих штурмових груп і інфільтрації, а навіть застосовує в штурмах автомобілі і навіть бронетехніку. Е, ну, невелику кількість, це такі штурмові групи, вони намагаються зайти колонами, але ми знищуємо також ворога, е, завдаємо ударів, але ця колона доставляє до населеного пункту е, певну кількість десанту, і цей десант розосереджується е, по різних сховищах, по різних будівлях, і потім доволі важко проводити зачистку цього населеного пункту і вибивати ворога е, з того чи іншого села. За минулий тиждень ворог на південних напрямках втратив е, близько двох тисяч чоловік особового складу і майже сімсот одиниць озброєння і бойової техніки. Серед цих втрат щодня ворог втрачав і танки, і по три-п'ять бронемашин. Ми знищили і чималу кількість артилерійських систем, серед яких і реактивні системи залпового вогню, і самохідні артилерійські установки, і навіть е, північно-корейську артилерійську установку е, «Коксан». Це, ну, доволі, скажімо, потужне озброєння, але Сили оборони України завдають ворогу подібних втрат. Противник е, зараз перекидає і вводить певні резерви. Це, ну, ті підрозділи, які стояли в нього для, на випадок того, що Сили оборони України контратакуватимуть. Зараз ворог кидає їх у бій. Крім того, перекидає з е, південно-слободжанського напрямку на Олександрівський е, цілу артилерійську бригаду для того, щоб е, підняти е, темпи вогневого ураження Сил оборони України. Е, крім того, з е, Херсонського, з Придніпровського напрямку ворог перекидає на Оріхівський напрямок підрозділи, два полки їхніх повітряно-десантних військ, і вони мають е, збільшити темпи штурмових і наступальних дій е, на Херсон же ж, на Херсонський напрямок. Е, взамін цих десантників він перекидає ті підрозділи, які були задіяні в штурмових діях і зазнали чималих втрат. До того ж, за даними розвідки, ворог е, переводить у штурмовики е, всіх, хто молодший до тридцяти п'яти років і зараз проходить службу в підрозділах забезпечення, в різних ремонтних підрозділах, інженерних, е, артилерійських. Він їх кидає, щоб е, поповнити втрати в штурмовиках. Щодня ми фіксуємо е, його спроби атакувати біль наші позиції біля е, Антонівського мосту, зокрема біля Антонівського автомобільного мосту. Ми фіксували спроби висадки на острів Олександрівський, на острів Білогрудий. Е, проте всі ці спроби, вони е, закінчились нічим. Ми їх там потопили, коли вони намагалися е, переправитись на плавзасобах. Е, за даними нашої розвідки, декілька ворожих підрозділів залишили самовільно позиції в острівній зоні, в зв'язку з тим, що Сили оборони України, ну, фактично взяли під контроль все небо і збивають все, що летить, і всю логістику, і низький морально-психологічний стан тих е, російських військових, які перебувають на цих позиціях. Ну, до того ж, також наша розвідка розповідає, що на лівому березі поблизу Любимівки, поблизу е, козачих лагерів, ворог взагалі копає тонелі для того, щоб закопатись в землю і убезпечитись від ударів дронами Сил оборони України, для того, щоб, ну, мати можливість прихованого пересування, перегрупування. Ми знаємо, де ці тунелі, по них ми завдаємо ударів, і ворог зазнає чималих втрат.